Вітання усім шанувальникам прекрасного! Знаменитий ювелірний дім Cartier часом називають ювелірами, які оплатили перемогу союзників у Другій світовій війні. Я б сказала коректніше, не оплатили, а інвестували у перемогу. Що ж такого особливого зробили Cartier під час Другої світової? Чи притаманні ювелірам справжній героїзм та сміливість? І яку роль може зіграти красива ювелірна справа у потворній справі війни? Саме про це будемо сьогодні говорити, а ще я проведу декілька актуальних, на мій погляд, сучасних паралелей. Підписуйтеся на канал, ставте вашу вподобайку і діліться вашими враженнями в коментарях. Вони, тобто враження, у вас обов'язково будуть. І давайте починати.
Французький ювелірний дім Cartier є одним із найвідоміших у світі. Його заснував в Парижі у тисяча вісімсот сорок сьомому році Луї Франсуа Cartier. Вже у перші десять років свого існування будинок здобув славу та авторитет. Щасливу покупку у Cartier здійснила кузина Наполеона третього Матильда. Відтоді слава Cartier лише примножувалася.
Але ця історія розпочнеться значно пізніше, за дев'яносто років після заснування. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Cartier вже давно називають ювелірами королів і королями ювелірів.
Компанія має представництво не лише в Парижі, але й в Нью-Йорку та Лондоні. На чолі кожної філії – онуки засновника. П'єр вів справи в Штатах, Луї в Парижі, а Жак розвивав лондонську філію.
З приводу Cartier Нью-Йорк я не буду говорити багато, тому що вони знаходилися через океан від основних бойових дій і за півтори тисячі кілометрів від Перл-Харбору. Тож тут багато не скажеш, принаймні в даному контексті. Скажу лише, що під час Другої світової Cartier Нью-Йорк почувалися вельми непогано і збільшували свої прибутки. Тобто все стабільно, одноманітно та нудно. Значно цікавіше все було у Cartier Лондон.
Важливо знати, що Cartier Париж, Лондон чи Нью-Йорк – це не просто бутіки мережі, так би мовити. Адже кожне з представництв від початку включало не лише продаж, а й розробку та виробництво коштовностей. Тобто це три окремі незалежні самобутні відгалуження, кожне із яких має свої особливості.
Cartier Лондон в першу чергу виникли тому, що вони обслуговували членів королівської родини, і цілком логічним було мати представництво неподалік від таких солідних клієнтів.
Лондонську майстерню було започатковано в тисяча дев'ятсот двадцять першому. Її повна назва English Art Works. Назва є далеко не випадковою. Cartier витратили шість років на те, аби навчити саме місцевих майстрів всім тонкощам та ексклюзивним технікам. Тому слово English, зокрема, вказувало на національність майстрів і було у назві ключовим. Зрозуміло, що у Великій Британії основними клієнтами Cartier були місцеві аристократи, і після Першої світової війни вони відрізнялися неабиякою національною свідомістю.
І Cartier якраз просували той сенс, що коштовності для англійських аристократів виготовляють якраз англійські ювеліри, а не французи. Таким чином, усі прикраси для членів королівської сім'ї та заможних індійських махараджів виготовляли саме Cartier Лондон. Але тут почалася Друга світова війна, і усіх ювелірів молодших від сорока п'яти років призвали до армії. Броні їм не дали. Логічно, вони ж не в цирку працювали.
Ба більше, майстерність ювелірів під час війни знадобилася для виготовлення зброї та військових приладів. Тому більшість часу ювеліри, які залишилися, були зайняті виконанням військових замовлень, а вільні місця чоловіків, які пішли на фронт, зайняли ювелірині.
До речі, геніальний київський ювелір Йосип Маршак, якого називали київським Cartier, залучав до ювелірної справи жінок ще на самому початку ХХ століття. І про Маршака у мене є окремо дуже цікавий сюжет, який я рекомендую вам обов'язково подивитися, якщо ви ще цього не зробили.
Відомо, що в британській армії під час Другої світової служили дизайнери Cartier Руперт Емерсон і Фредерік М'ю. Перший після війни придумав легендарний годинник Cartier Crash із деформованим циферблатом, а другий – брошку-квітку з рожевим діамантом для Єлизавети Другої.
Забігаючи трохи наперед, скажу, що за сумним збігом обставин брати Жак і Луї, саме ті, які очолювали відповідно лондонську і паризьку філії Cartier, помруть у тисяча дев'ятсот сорок другому році.
І тому справами Cartier Лондон активно займався директор з продажів Етьєн Беленджер, а у Парижі креативна директорка Жанна Туссен на прізвисько Пантера. Так її називатимуть за те, що саме вона придумала Пантер, один із ключових дизайнів Cartier.
І зараз доречно буде сказати, що ж відбувалося із Cartier Париж. На відміну від тих же Ван Кліф Арпельс, у яких було єврейське коріння, тож вони були змушені тікати, Cartier могли працювати навіть під час німецької окупації. Що вони зробили?
Але це було непросто з деяких причин.
Деякі з них проступили ще на самому початку війни і характерні не лише для Франції, але й для Великої Британії. По-перше, існував великий дефіцит дорогоцінних металів і каменів, а на додачу на метали ще й діяв величезний податок.
Відповідно, ювелірні вироби дуже сильно подорожчали, виготовляти їх було складніше, але при цьому попит природньо знизився. Хоча ні, він, звичайно, знизився, але не зовсім. Точніше, не постійно.
На самому початку Другої світової у паризького Cartier збільшився попит на весільні каблучки. Французькі хлопці, які йшли на фронт, маючи значні перспективи скоро померти, кинулися масово одружуватися і, відповідно, замовляти у Cartier обручки для своїх наречених.
Ось така сумна романтика.
До того ж, непогану касу паризькому Cartier зробили герцог та герцогиня Віндзорські, або простою мовою Уолліс Сімпсон і колишній король Великої Британії Едуард восьмий.
Ця пара, звичайно, варта окремої розповіді, тому що, по-перше, Уолліс Сімпсон була дуже знаною колекціонеркою та шанувальницею коштовностей і постійною клієнткою провідних ювелірних будинків. Ну а крім того, їхня історія кохання з Едуардом восьмим змінила хід історії світової.
Якщо коротко, то Едуард восьмий був спадкоємцем британського престолу і, до речі, мав симпатії до Гітлера. Але через те, що Уолліс була американкою і вже мала попередній шлюб, привіт, Меган, Едуард не міг із нею одружитися згідно тодішніх правил. Тому він зрікся престолу на користь молодшого брата. Після зречення пара отримала титул герцогів Віндзорських і, відповідно, Едуард та Уолліс у перші роки війни полюбляли потусити у Парижі і робили замовлення у Cartier.
Оскільки мав місце дефіцит дорогоцінних металів та каменів, нерідко Едуард віддавав на переробку старі прикраси. Такий собі ресайкл на мінімалках.
В двадцять другому році вийшла книга із довгою назвою «Cartier. Невідома історія сім'ї, що створила імперію розкоші». Авторка книги Франческа Cartier Брікел, правнука і спадкоємиця родини Cartier, використала у своїй книзі, зокрема, листи, котрі знайшла десь у себе на горищі.
Особливо цікавими у цій книзі мені здалися описи Парижа у перші місяці війни, поки їх не окупували німці. У той час французи взагалі називали Другу світову фальшивою війною. Мовляв, вони її не відчували. Так, десь там далеко Німеччина і Радянський Союз вже розділили Польщу, вже утискали євреїв, в країні тривала мобілізація, були певні обмеження, але тим не менш французи, особливо парижани, продовжували жити своє життя.
Ну а далі цитата.
Армія в бойовій готовності, всі впевнені в перемозі, але буде боротьба, бойовий дух неперевершений. Але попри те, що фальшива війна продовжується, справи йдуть непогано, крупні будинки моди щасливі. І хоча обмеження військового часу в силі, можна побалувати себе новинками моди на Різдво тридцять дев'ятого року. Дизайнери, зокрема Жанна Лавен, зробили шикарні циліндричні сумки, в яких можна носити протигаз. Воєнна резиденція в готелі Ріц відома гарно вбраними парижанками у хутрі і зі спальними мішками від Ермес.
А потім несподівано у червні сорокового року в Париж зайшли німці, мабуть, для того, щоб усі відчули війну. І залишалися там до серпня сорок четвертого. Чотири роки. Чотири довбаних роки.
Це ж було вже.
Залишимо французів разом із спальниками Ермес та сумками від Лавен, в які може поміститися протигаз, і подивимося у бік Лондона.
Нікому невідомий полковник де Голль в червні сорокового року не прийме умови колабораційного уряду. Полковник де Голль у своєму радіозверненні заявив, що Франція програла битву, але не програла війну, і емігрував до Великої Британії.
Де він і рух «Вільна Франція», а згодом Франція, що бореться, отримують прихисток в офісі лондонського Cartier.
В своєму листі до П'єра Cartier, який жив у Нью-Йорку, Етьєн Беленжер писав наступне: «Я думав, що це найменше, що я міг зробити для нього та для Англії – надати йому всю можливу підтримку та всю допомогу, яку можу». Отже, Шарль де Голль мав офіс на другому поверсі виставкової зали Cartier на Ньюбонд-стріт сто сімдесят п'ять сто сімдесят сім в Лондоні, а також Роллс-Ройс для своїх поїздок. Тут був офіс, де вербували французів, які приїздили звідусіль, аби взяти участь у русі опору.
Якщо висловлюватися сучасною мовою, то мені б, звичайно, дуже хотілося б знати, скільки Cartier за час війни, як то кажуть, задонатили на Збройні сили, але, мабуть, точної суми нам ніколи ніхто не скаже. І справа тут не лише в грошах, але й в ідеї, яку, як відомо, не зупинити.
В тисяча дев'ятсот сорок другому Cartier випустили брошку «Пташка у клітці», яка символізувала поневолену Францію. Авторкою цієї прикраси є Жанна Тюсен, яка відповідала за креатив у паризькому Cartier. Золота брошка із лазуритом, коралом та діамантом, тобто в кольорах французького прапору, продавалася не лише у Великій Британії, а й у паризькому бутіку Cartier.
Є свідчення, що після виходу такої ювелірної новинки Жанну Тюсен викликали на допит і навіть утримували кілька днів в нацистській в'язниці. А визволила її звідти давня хороша подруга Коко Шанель.
У неї були свої, дуже особливі і тісні стосунки із нацистами. Ви можете про це дізнатися у моєму відео про модних колаборантів. Рекомендую до перегляду. І гадаю, що вчинок Cartier Париж насправді заслуговує на повагу, тому що він є дуже сміливим. Ну, то уявіть собі, якби в окупованому Донецьку хтось почав продавати брошки у кольорах українського прапору.
Після звільнення Франції союзниками Cartier випустять брошку, яка зображує пташку, котра вилетіла із клітки. Ці прикраси стануть кращим прикладом модного спротиву часів Другої світової.
А тепер настав час розповісти про українських ювелірів і про їхні інвестиції в перемогу. Насправді, українських як індивідуальних майстрів, так і ювелірних брендів дуже багато, які допомагають Зе Се У. І це, звичайно, викликає повагу до наших українських ювелірів. Під Новий рік, в кінці двадцять третього року, була, наприклад, яскрава, дуже показова ситуація. Знамениті Kochut відмовилися від корпоративу, і гроші, які призначалися на відпочинок їхніх співробітників, вони віддали на Зе Се У, і там була солідна сума, причому від Kochut це був не разовий донат, тобто вони на постійній основі допомагають Збройним силам. І взагалі, оскільки я підписана на багатьох ювелірів чи ювелірні бренди, я постійно в стрічці, в тому ж Фейсбуці, бачу, як закриваються збори саме ювелірами, як вони організовують певні розіграші прикрас з метою зібрати донати на потреби українського війська. Ну, тобто вони реально молодці, і таких людей, таких компаній дуже багато. До речі, серед патріотично налаштованих ювелірів багато дівчат. Мені дуже імпонує те, що робить бренд DARI jewelry. І у них там, до речі, в основному працюють дівчата, і майстрами працюють дівчата, і взагалі їхня засновниця Дарі, вона, між іншим, з Донецька. А вона от дуже активно завжди проявляє себе ще й в тому, що постійно організовує якісь там збори, якісь знов-таки розіграші, щось вона там постійно вигадує, щоб допомогти збирати, і в неї там постійно якась співпраця з фондами, з волонтерами, ну, тобто вона взагалі дуже велика розумничка. На момент запису цього відео завтра має бути розіграш від майстрині Ірини Губанової. Дуже класний срібний кулон буде розігруватися, райське яблучко. І я теж в цьому беру участь, дуже хочу виграти цей кулон. Ну, це, звісно, не принципово, але якщо мені пощастить його виграти, то я вам про це розкажу. І це якраз теж розіграш з метою зібрати кошти на Зе Се У. І я знаю, що Ірина постійно організовує теж якісь від себе заходи, збори для того, щоб допомогти. Мій знайомий ювелір паралельно із основною своєю діяльністю ще й збирати тепер почав дрони кілька місяців тому.
І продовжувати цей перелік можна дуже довго.
Крім фінансової підтримки, українські ювеліри реально чимало роблять в ідейному плані. Вони створюють патріотичні прикраси і прикраси на тему війни. Мене в цьому плані захоплюють харківські Орінго. У них дуже класні прикраси, до того ж вони зі змістом, креативно і самобутньо тлумачать українську символіку та сенси. До того ж вони продовжують працювати у Харкові. І для мене особисто бачити кожного разу в стрічці Інстаграму їхні світлини з роботами – це хороша емоційна підтримка. Також на початку цього року Асоціація англійських ювелірів випустила спеціальний номер журналу Finding, куди увійшли роботи дванадцятьох українських ювелірів, які присвячено спротиву українців російській агресії. В березні п'ятеро українських ювелірів брали участь у крупній виставці дизайну та ремесел у Мюнхені під час ювелірного тижня. Їхній спільний стенд мав назву «Сміливі жити», і це були не просто прикраси, а саме тематичні інсталяції. Колекція брошок Тетяни Чорної «Російська дружба», виготовлених із розбитих російськими ракетами металевих парканів. Про неї я вам вже розповідала в одному із відео. Пронизливі роботи Piece of Shit, There are no Words, I was loved before the war Anni Avits, яка родом із Донецька. Фантастичні броші Seeds Ольги Комісарової, які символізують життя, що проростає навіть серед руїн. Гострі прикраси Дениса Музики виготовлені з титану, що підкреслюють незламність та відвагу українців. Архітектурні прикраси Інеси Ковальової нагадують футуристичну красу пейзажів Донбасу. В їхніх образах закладено згадку про металургійні заводи, зокрема «Азовсталь», які були серцем цього регіону. Авторка прагне таким чином зберігти пам'ять про них для майбутнього.
Також я хочу звернути увагу, що от всі ці поїздки ювеліри оплачують з власної кишені. Звичайно, що це природньо, адже вони вкладаються в рекламу, вони можуть там знайти нові контакти, нових клієнтів потенційних, але вони паралельно ще створюють імідж для України. І це круто, і це заслуговує на повагу. До того ж, ви бачили самі, що в тому ж Мюнхені, наприклад, там було суто мистецтво, тобто там не було комерційних колекцій, там все було дуже концептуально. І люди це зробили власним коштом і з власної ініціативи. І я їм за це дякую, я закликаю всіх, у кого є така можливість, підтримувати українських ювелірів і купувати у них коштовності, прикраси. І беріть участь у їхніх зборах та розіграшах, тому що таким чином ви не лише підтримуєте Збройні Сили України, які, звичайно, зараз для нас на першому місці, але й підтримуєте ювелірну справу. На цьому все. Посилання на всіх українських ювелірів, про яких я вам розповіла у цьому ролику, я залишу в описі до нього. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.